Представляю вашій увазі новинку в салоні Каромполь – дерев'яні жалюзі з редукторним механізмом. Головна особливість такого рішення в тому, що провертання ламелей, їх підйом та опускання здійснюються за допомогою одного шнура. Принцип роботи нагадує механізм для римських штор. В коробі є редуктор, всередині якого обертається вал. Він накручує підйомні шнури, і у випадку з жалюзі ламелі почергово підіймаються. Перевага дерев'яних жалюзі на редукторі полягає в тому, що довжина шнура управління не змінюється, навіть коли ламелі повністю підняті догори. Окрім того, редуктор бере на себе основне навантаження і рівномірно його розподіляє. Від цього знос шнурів та ризик зламати підйомник менше. Також редуктор виключає можливість різких опусків ламелей і як наслідок їх пошкоджень. Висновок: дерев'яні жалюзі – це завжди про стиль, а з редуктором ще й про комфортну експлуатацію.